Чи може штучний інтелект колись замінити справжнє спілкування з людьми?
Навряд чи.
Чому?
Тому що він не замінить емоцій людських.
Я думаю, не може замінити. Це живе спілкування, я так розумію. То набагато краще, ніж спілкування штучне.
Та ні, не зможе. Ну, буквально, бо штучний інтелект — це алгоритми, в нього немає якихось почуттів, там, емоцій. Можливо, хтось буде спілкуватися з штучним інтелектом, думаючи, що він спілкується з якоюсь особою, але це не відмінить, що це не людина.
Я не знаю. Я за справжнє спілкування.
Мабуть, може.
Чому?
Тому що багато хто не хоче спілкуватися, тільки переписуватися. Дзвінків взагалі мало хто хоче розмовляти. Може?
Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що живий <laughs> людина є жива людина, а не інтелект.
Конечно, нет.
Чому?
Ну, тут треба жива людина, бо неможливо так розмовляти з людиною, розмовляти, не бачити очі, не бачити настрій людини. Це неможливо.
Ніколи. Нема людяності в штучного інтелекту.
Ні. Я психолог, я в це вірю.
Звичайно, ні. Тому що штучний інтелект не має емоційного інтелекту, штучний інтелект не може вирішити щось в конкретній ситуації, в кожній якійсь розмовній. Через те людина повинна бути з людиною.